Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог. І сьогодні ми будемо говорити про аналізи, які потрібно здавати щорічно, і я буду розповідати, чому саме це потрібно робити. Щорічна здача обстежень, вона називається щорічний чекап. Для чого його потрібно робити? По-перше, якщо ви не маєте ніякого хронічного захворювання, щорічне обстеження у лікаря, який має системний інтегративний підхід, дозволить з'ясувати, який у вас стан здоров'я на зараз, тобто які зміни в здоров'ї, ментальному, психічному, фізичному, сексуальному і гормональному відбулися з вами протягом останнього року. Якщо ви маєте якесь хронічне захворювання, то щорічний чекап, він є таким певним зрізом для розуміння динаміки, тобто тих змін в тілі, які відбуваються як результат наявності цього хронічного захворювання. Чекап відрізняється від того, чи маєте ви хронічне захворювання, чи не маєте. Потрібно розуміти, чим довше в людині відбуваються якісь зміни на рівні клітини, да, тим вирогідніше будуть відбуватися зміни в роботі органа, а потім і цілої системи, а потім і декількох систем, наприклад, там, шлунково-кишкової системи, там, нервової системи, ендокринної системи. На сьогоднішній день потрібно розуміти, що всі хвороби в умовах війни, вони змінили свій перебіг. Їх перебіг ускладнюється змінами в ментальному здоров'ї, які, на жаль, мають на сьогоднішній день всі українці, незалежно від того, живуть вони в Україні чи поза межами, бо всі переживають, да, за батьківщину. Щорічний чекап ми проводимо для того, щоб є такі стани, які називаються передракові стани. Наприклад, у жінок це можуть бути передракові стани ендометрію, передракові стани шийки матки. У чоловіків до доброякісних пухлин відноситься там простата, аденома простати, тобто пухлина простати. Коли своєчасно, да, проведений онкоскринінг, тоді ми можемо, да, в принципі, діагностувати онкологічне захворювання ще на етапі передракового. Якщо ми говоримо про онкоскринінг, важливо пам'ятати, що на сьогоднішній день, в принципі, у жінок дуже вирісла в Україні захворюваність на рак ендометрія.
Одним із симптомів раку ендометрія є порушення менструального циклу, наявність рясних менструацій або менструальне кровотеча, або якщо жінка була вже в менопаузі, це знов поява кров'янистих виділень. Тому тут ми вже будемо використовувати такі методики, як пайпель-біопсія, або жінка направляється на гістероскопію, їй проводиться огляд порожнини матки і забір матеріалу на дослідження. Якщо ми говоримо про рак молочної залози, то це є золотим стандартом для своєчасної діагностики МРТ молочних залоз з контрастом. А якщо ми говоримо про ракові захворювання шлунково-кишкового тракту, то це своєчасне проведення колоноскопії та фіброгастродуоденоскопії. Моє завдання вам розповісти, що ви маєте налагодити контакт з лікарем, до якого ви йдете на щорічний чекап, і він же, збираючи весь ваш анамнез, збираючи всю вашу клінічну картину, він вирішує, можливо, вам на колоноскопію потрібно вже йти зараз, навіть там в віці 35-40 років, да, і не чекати там віку 55 років. Те ж саме стосується і дослідження слизової шлунку, таке як фіброгастродуоденоскопія з біопсією, тобто з забором слизової і оцінкою її лікарем-патологоанатомом. Індекс РОМА, до якого входить CA125 і HE40. CA125 у жінок репродуктивного віку частіше за всього підвищений за рахунок наявності в організмі клітин ендометріозу, тобто патологічного ендометрію, який знаходиться десь поза межами слизової оболонки матки. Діагностика рівня індексу РОМу в крові як маркера онкології яєчників є правильним, коли у жінки є менопауза. Тобто в період репродуктивного віку цей аналіз не є, скажімо, достовірним, і підвищення цього маркеру зовсім не говорить про наявність раку яєчника. А от якраз в менопаузі та в постменопаузі цей маркер є доцільним для обстеження. Стандартними обстеженнями для щорічного чекапу є ультразвукова діагностика молочних залоз, щитоподібної залози, органів брюшної порожнини і нирок. І, до речі, тут же постає питання, а коли треба проводити ультразвукове дослідження молочних залоз. Насправді, на сьогоднішній день немає таких прямих показів, що це має бути виключно перша фаза циклу, як це вважалося раніше. Тому в будь-який день ви можете прийти і в один день все це здати. Для чоловіків УЗД простати, а для жінок УЗД органів малого тазу. Тут теж таке питання, да, відразу постає. А коли краще зробити УЗД обстеження органів малого тазу? Теж я відповідаю, що гарному гінекологу Завжди є що подивитися під час ультразвукового дослідження у жінки, тобто незалежно від того, це перша, друга фаза, овуляторна фаза. Ну, єдине, що під час менструації, якщо ви первинно прийшли до свого лікаря, краще, щоб ви все ж таки прийшли без менструації. Якщо ми говоримо про таких лікарів, як кардіолог, офтальмолог, хірург, проктолог, то офтальмолога я раджу проходити, якщо ви не маєте ніяких скарг, у вас немає підвищення глікемічного індексу, ви можете проходити його раз на декілька років і обов'язково під час менструації. Тобто, якщо немає ніяких скарг, то, в принципі, до офтальмолога ви можете не обов'язково його проходити кожного року. І у мене, до речі, є класне відео з офтальмологом, ви можете подивитися і для себе більш так скласти таку картину, взагалі, для чого офтальмолог в житті сучасної людини. До кардіолога направляє первинно лікар, там либо сімейний лікар, либо там холістичний терапевт, інтегративний терапевт. Тобто, якщо є покази, тобто, якщо у вас є підвищення артеріального тиску 130 на 90 і вище. Та, тобто ви тиждень помоніторили свій артеріальний тиск і ви побачили, що у вас є скачки вище, ніж 130 на 90. Або, наприклад, ви звикли, що у вас тиск 90 на 60, і вдруг у вас тут 125 на 85. То, звісно, треба передивитися свій графік. То в першу чергу потрібно нормалізувати сон, да, і прослідкувати, тобто почати вимірювати тиск тричі на день для того, щоб зрозуміти, коли він підвищується, чи він вже стабільно підвищений, і тоді вже дійсно йти до кардіолога. Так, переходимо, що потрібно здати, який перелік обстежень. Це обстеження щитоподібної залози, тобто, крім УЗД, потрібно подивитися тиреотропний гормон, Т4 вільний, Т3 вільний. І якщо ви маєте вже якесь аутоімунне захворювання, то антитіла до тіреопероксидази і до тіреоглобуліну. Також жінкам рекомендую обов'язково здати ферритин, гомоцистеїн як чоловікам, так і жінкам, гомоцистеїн як рівень запалення в тілі і як показник певних теж метаболічних змін. Інсулін та глікований гемоглобін, дуже прошу вас обов'язково. Тобто на сьогодні глікований гемоглобін має здавати кожна людина раз в рік, навіть якщо немає серед родичів цукрового діабету. Бо сьогодні я бачу серед своїх пацієнтів і серед звернень все частіше і частіше, що рівень цукру високий навіть у людей, які не мають надмірної ваги або які не мають там, да, в родині випадків цукрового діабету. Тому що, на жаль, одним з ускладнень хронічного стресу це є ранній розвиток діабету. Вітамін Д Я вважаю, що це обстеження, яке має зробити точно кожна людина, і якщо виявлений сильний дефіцит, обов'язково за допомогою пігулок або ін'єкційних форм вітаміна Д відрегулювати цей показник, довести його до середніх норм і потім приймати підтримуючі дози. Якщо ви робите манікюр і педикюр, да, не своїм інструментом у майстрині, а використовуєте обладнання, да, інструментарій салону, то я вам рекомендую раз на рік проходити тести на гепатит С, Б, да, і на ВІЛ. Тому що, на жаль, ми не можемо виключити, або якщо ви маєте татуювання, або робили протягом року татуювання, або відвідували стоматолога, або мали якесь хірургічне лікування. По світовим рекомендаціям, да, різних асоціацій рекомендується здавати ПАП-тест раз на 2 роки, а вірус папілому людини раз в 3 роки. Але знов-таки це рекомендації не для тих жінок, які живуть в умовах війни. Якщо у вас є можливість, я рекомендую проходити обстеження на ПАП-тест щорічно, а на вірус папілому людини раз в 2 роки. Ну і взагалі було б добре зробити вакцинацію від вірусу папілому людини, особливо якщо ви знаходитеся в полігамних стосунках. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі при дискомфортах в інтимній зоні, при порушеннях сна, при емоціональній лабільності я рекомендую обов'язково подивитися на рівні естрогенів, тобто жінкам, які знаходяться в репродуктивному віці, тобто в них є менструації. Я рекомендую подивитися рівні естрогенів на 3-5 день менструального циклу, але виключно в той же самий день провести і трансвагінальне УЗД. Тобто лікар має подивитися, що відбувається в яєчниках і який рівень естрогенів знаходиться в крові, для того, щоб провести оцінку, да, і розуміння, що насправді відбувається з жіночими гормонами естрогенами. Взагалі, мені б, звісно, хотілося б кожному з вас дати таку, да, схему щорічного чекапу, але одна ще з причин, чому важливо проходити щорічний чекап, це прямо от в гайдлайнах прописано, що щорічний чекап дозволяє створити таку культуру дбати про себе, да, створює довіру між пацієнтом і лікарем, да, тобто це формується, відбудовується не відразу, це протягом років. Тому щиро бажаю кожному знайти свого лікаря і да, вже з ним розробляти свій такий індивідуальний план, щорічний план обстежень, який допоможе вам дійсно залишатися здоровим якомога довше. І для того, щоб вікові зміни, які зараз відбуваються шаленими темпами, проходили більш фізіологічно. І найголовніша мета щорічного чекапу, про яку я вам не сказала на початку, це збереження когнитивних функцій. Тому що ми говоримо всі anti-age, anti-age, а ми насправді забуваємо, що насправді така глобальна мета кожного спеціаліста, який займається anti-age терапією, да, це збереження когнитивних функцій, щоб дійсно людина не просто жила довго, щоб вона жила якісно, щоб вона була мобільна, да, щоб в неї були збережені когнитивні функції, бо щастя, да, це насолоджуватися спілкуванням з рідними, мати прекрасну пам'ять, не просто жити довго, да, а в першу чергу не бути обузою для свого середовища, тобто для своєї родини. Так що проходьте щорічний чекап, запрошую вас в медичний центр lior. Ми це вміємо робити класно і експертно. І дійсно всі ми використовуємо інтегративний і холістичний підхід. Тому чекаємо вас у нас в lior. Дуже прошу підтримати це відео вашими вподобайками, написати коменти, що вас цікавить. Разом формуємо якісний україномовний YouTube-контент.